Порошенко. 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 Порошенко.
Водички дати? Ні.
Порошенко. Маломуж. Порошенко. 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 Симоненко.
Ого.
Це вже хтось взагалі.
Там є.
Порошенко.
Він знявся.
Порошенко.
Ну, але все одно Тихіше.
Порошенко. Ну не кричіть, мені Тягнибок.
Я.
Тимошенко.
Я. Ти запоминаєш?
Порошенко. Ляшко.
О, вила.
Симоненко. Порошенко. Порошенко. Тимошенко.
Да.
Тимошенко.
Да.
Порошенко. Порошенко.
Тихіше.
Порошенко. Тігіпко. Порошенко. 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 Тимошенко. Порошенко. Не чухайте лисину. Порошенко. Ляшко. Порошенко. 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 Порошенко.
Я чуть начну чихати.
Порошенко. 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 Порошенко.
Дайте якусь розрядочку.
Порошенко. Порошенко. Ляшко. Порошенко. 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 Тігіпко. Ляшко.
Я предлагаю, когда Порошенко говорит, угу, а то голосує
Гриценко. Порошенко. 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 Порошенко.
Шукайте.
Непонятно.
А може взагалі не відмітили, бо буває отак
Пустой бюлетень.
Давай сюди бюлетень.
звідти та й сразу кидати.
Там є ще перечеркнутий.
Порошенко. Тігіпко. Порошенко. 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 Тимошенко. Порошенко. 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 Тимошенко. Порошенко. Порошенко.
А ви провіряйте, бо вони не дивляться навіть.
Порошенко.
Все знаю.
Порошенко. Порошенко. Симоненко. Тягнибок.
Я Тягнибок.
Ляшко. Вила.
Порошенко. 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 Порошенко.
Є.
Порошенко. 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 Ляшко. Порошенко. Порошенко.
Я ще більше, ніж Тимошенко.
Порошенко. Порошенко. Тимошенко.
Прибиваю.
Порошенко. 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 Мене цей фамілію скоро тяжкіше буде.
Мене Порошенко.
Порошенко. Порошенко. Ляшко. Порошенко. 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 Тимошенко. Порошенко. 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 Ляшко. Тимошенко. Порошенко. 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 Гриценко. Симоненко. Боже, Боже. Тимошенко.
Симоненко, давайте до Юльки сюди.
Порошенко. Час. Порошенко. Бойко.
О, ну це вообще
Боже, за Бойка проголосовали.
Нічого собі, ще хоч один такий, то ну.
забойка.
Порошенко.
Зараз
Порошенко.
Нащо це ти?
Порошенко. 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 Так, испорченный бюллетень. Был Симоненко, стал Петро Порошенко. Либо был Петро Порошенко, стал Симоненко.
Ні, ні, все, все, викидаю сюди.
Испорченный.
Точно.
Порошенко. Рабінович.
А, о!
Є, там пару штук.
Ось Рабінович, ось Рабінович.
Є, Рабінович.
Я потерялась.
Порошенко. Ляшко. Порошенко. Тігіпко.
Бери.
Ну, Тігіпко.
Давайте, давайте.
Порошенко.
Рідко говорить, вона заснула б вже.
Порошенко. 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 Його навіть не насипає. Порошенко.
Та просто перенормально.
Порошенко. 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 Даша, може просто тобі кучу дати? Порошенко. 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 Порошенко.
Вона не встигає бігати.
Конфетка. Конфетка. Ляшко.
Фонтанчик. Давай.
Порошенко.
Вила.
Гриценко. Так. Це ми зараховуємо, він обведений і галочка стоїть.
Да.
Да, конечно.
Да, зараховую.
Проти одної фамілії, да.
Так, ну я просто запитую, бо він обведений.
Да.
Якщо, да.
Порошенко.
Різниці немає.
Хотіли підчеркнути
Бач.
Так уже
Порошенко.
хорошо.
любили его, любят.
Порошенко.
Явно видно, что тут за одного фамилия.
Порошенко. Порошенко.
А цветочка можно было?
Навіть можна написати три букви.
Гриценко.
Можна тихо, тихо,
Порошенко.
Якщо
тихо.
Порошенко.
на паркані.
Порошенко, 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 Тимошенко, Порошенко, Ляшко, Порошенко, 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 Тимошенко, Ляшко,
Йо.
Порошенко, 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 Тимошенко, Порошенко, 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 Тягнибок,
Як і все закінчено.
Я не буду
Я.
Порошенко, Гриценко,
Ну що ви, три чоловіка?
Порошенко, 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 Тігіпко, Порошенко, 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 Шенко, Тягнибок, Тимошенко,
Я.
Я.
Порошенко, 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 Тимошенко, Тимошенко, Порошенко, Рабінович, Порошенко, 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 Тимошенко, Порошенко, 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 Тягнибок, Порошенко, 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 Ляшко, Порошенко, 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 так, не цей, Порошенко, Порошенко, Богомолець,
О! А де всі тут? Я. Сюди.
Сюда.
Перше.
Рабінович,
Есть.
Рабінович.
Порошенко, Тимошенко, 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 Тігіпко,
А, сюди.
Порошенко, Ляшко,
На букву Т давай всі сюди.
Чекай, чекай, тут Тігіпко зіпсований. Два. Дві галочки.
Тігіпко, Рабінович, понятно, Ляшко, вбила ще їх.
Рабінович.
Мої.
Фух, Порошенко, Порошенко, Порошенко. Там, де Порошенко, нічого не зіпсовано. Ляшко.
І Ляшко теж.
Порошенко.
Ну як не зіпсовано?
Порошенко.
Рабінович.
Тимошенко. Порошенко. Порошенко. Гриценко. Петро Порошенко, Петро Порошенко,
Да.
Кажи, Даша, ти.
Порошенко, Порошенко, Порошенко,
О, да, кажи Даша.
Порошенко.
Кажи Петя, Петя, Петя.
Рошен, Рошен.
Порошенко, Порошенко. Я буду спати, буду казати Порошенко. Порошенко, Тимошенко, Порошенко. Петя мені должен конфетну фабрику. Порошенко, Порошенко, Гриценко, Гриценко. Одна сім'я голосувала.
Буде від бізнесу відказуватися, хай на тебе перепише.
Порошенко, Порошенко, Тягнибок.
Давай.
Порошенко.
Кидайте, кидайте.
Порошенко, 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 Тягнибок.
Порошенко. Порошенко, ручки такі хрінові. Порошенко, Порошенко, Порошенко.
Угу.
Не зараховується.
А что это они люди?
Значить, розказую, не зараховується. В кожному стоїть мінус, там, де Порошенко плюс.
А, проти всіх і.
Проти всіх і одного Порошенка. Не зараховуємо.
Правильно, правильно.
А люди что, не знают, как голосовать?
Тягнибок.
Ой.
Я Тягнибок.
Ну не спіть, будь ласка.
Хай телевізор включають.
Порошенко, Порошенко, Тимошенко, Порошенко, Порошенко, Порошенко. Так, сейчас.
Порошенко.
Ну і, конечно же, Порошенко.
Конечно ж, до мене, ну що ж.
Куда?
Тимошенко, Порошенко, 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 Дашу лови. Порошенко, Порошенко, Ляшко, Порошенко, Порошенко, Гриценко, Тимошенко, Порошенко, Тимошенко, Порошенко, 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 Рошенка, і це Рошенка, Тігіпко.
Момент. О.
Я, они постоянно путаю.
Рошенка, Гриценко, Ляшко, Рошен, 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 Симоненко. Передаємо.
Передавай.
Рошен, так просто легше буде. Рошен, Рошен, Тимошенко, Рошен, Порошенко, Порошенко, Тимошенко, Тимошенко, Порошенко, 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 Гриценко, Ляшко, Порошенко, Тимошенко, Порошенко, Порошенко, Ляшко, Порошенко, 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 Рабінович.
Голоси більше, то щось видумають люди. Ніхто не дивляться і не слухають.
Хто признавайтеся?
Я.
Порошенко, Порошенко, Ляшко, Порошенко, Порошенко, Ляшко, Порошенко, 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 Ляшко, чого ж у нього така довга фамілія, блін?
Ви на другому місці. Люлька вдома там.
Гриценко, Порошенко, Порошенко, Ляшко, боже мій, Порошенко, Гриценко, Порошенко, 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 Тігіпко, Порошенко.